Загоряння сухої трави спричинило масштабну пожежу в селищі Фонтанка. Воно розташоване на схилах на березі моря. Вогонь ледь не перекинувся на житлові будинки, розповідають жителі.
Увидели, там кто-то, видать, делал шашлыки, поставил, костерчик оставил маленький. Они проходили, видели только костерчик маленький. А потом через час где-то тогда оно все это перебросилось и начало все побережье гореть.
Все побережье, и ближе, ближе, и ветер сюда повернулся с моря.
Вот. Видите, камыши, ничего не уберегло от пожара. Камыши, вода дошла аж до это самое, все сгорело.
И вода ж у нас тут есть, эти озерчики. Горело все.
Сильне задимлення ускладнювало роботу рятувальникам, які прибули на місце події. 15 людей довелось евакуювати з небезпечної зони. Для цього знадобились додаткові сили.
Значит, сложность тушения пожара заключалась в том, что были сильные порывы ветра со стороны моря, значит, сильное быстрое распространение огня.
Знадобилось також і додаткове підвезення води для гасіння пожежі, так як під'їхати до моря в цьому районі не представляється можливим.
Возможности установки автомобиля на водоисточник, а именно море, не имелось, так как нету подъезда.
Внаслідок пожежі одного чоловіка госпіталізували через отруєння димом. Решті мешканцям завдяки вчасній евакуації вдалося врятуватись.